Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові і нашим захисникам за те, що маємо український тил. На жаль, громада Франківська й далі несе втрати. Сьогодні ми поховали Любомира Василишина нашій Алеї Слави в Чукалівці. На жаль, маємо чергову втрату, вічна пам'ять герою і співчуття рідним. Також на 13-й школі ми сьогодні відкрили три анотаційні дошки. Це Віталію Кадолу, Степану Дутчаку і Артуру Грималюку. Вони навчалися в 13-му ліцеї. Відповідно, сьогодні з рідними відкрили анотаційні дошки. Також для мене це теж є трагічно, тому що Віталій Кадол, він був в пласті, і, відповідно, я в нього був виховником. Ходили в мандрівки, коли йому було 12, 13, 14 років. На жаль, ця молода людина віддала своє життя під Бахмутом і загинула. А сьогодні ми відкрили анотаційну дошку. Вічна пам'ять Віталію і вічна пам'ять всім хлопцям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Також хочу анонсувати, з 1 березня ми відкриваємо безкоштовні курси української мови, які триватимуть 2 місяці. Заняття будуть проходити в міському центрі наукової і технічної творчості. Реєстрація буде за посиланням, тому звертаюся в першу чергу до внутрішньо переміщених осіб. Ми продовжуємо ці курси і даємо можливість навчатися рідній українській мові. На жаль, про це мушу говорити, але ми даємо можливості, щоб кожна людина, яка хоче навчитися української мови, знала свою рідну українську мову. Також з 1 березня розпочинається електронна реєстрація дітей до перших класів шкіл нашої громади. Реєструватись можна в електронному вигляді на платформи. Перелік необхідних документів та заяв є на сайтах шкіл. Будь ласка, користуйтеся. Другий рік поспіль електронна реєстрація діє у нашій громаді, не тільки в дитячі садочки, а і в школи. Також логістичний наш центр вирішив волонтерську подорож. Нагадую, разом з спілкою волонтерів Прикарпаття ми відсилаємо посилки, а також гуманітарну волонтерську допомогу на схід. І черговий раз виїхали на схід. До п'ятниці мали можливість передати цю допомогу. Ну і будемо організовувати наступну поїздку. Ми також, окрім цих посилок, передаємо генератори, буржуйки, тепловізори та мавіки. Дякую всім, хто долучається до цього процесу. Дякую своїм заступникам, які постійно беруть участь у закупівлі автомобілів. І черговий автомобіль ми замовили для наших захисників.
Щотижня, як зазвичай, у четвер на виконкомі ми допомагаємо мешканцям Івано-Франківська. Нагадаю, тільки за минулий тиждень 539 осіб золотого віку отримали кошти, 64 особи з інвалідністю першої та другої групи. Ну і загалом від початку 2023 року, тобто з 1 січня, вже 2378 мешканців отримали кошти та 303 особи з інвалідністю. Тому продовжуємо ці програми. Ну і також ми надаємо абонентам СТЕКу на опалення, ті, які зробили це минулого року. Ну і я як анонсував, буде наступна велика програма щодо переходу на індивідуальне опалення саме в мікрорайоні СТЕК, тому що там найбільша є проблема. Ну і хочемо нагадати, що соціальні послуги переїхали, тепер всі соціальні послуги надаються у ЦНАПи. Заяви прийматимуть у всіх відділеннях Центру надання адміністративних послуг. Також у п'ятницю взяв участь у дискусії, яке організовували «Тепле місто», рік війни, роль Франківська в Україні. В межах проекту «Стратегія Івано-Франківська». Ми повертаємося до розробки стратегії Івано-Франківська, але зараз повинні врахувати той факт українського тилу і повномасштабного вторгнення і роль Івано-Франківська. Дякую всім, хто брав участь. Дякую Яремі Стецику, дякую Тарасу Прохаську, іншим постатям, запрошеному експерту Євгену Глібовицькому. Маємо над чим задуматися. На жаль, в того ж самого Ярема Стецика пропав безвісті син, але дякую, що, незважаючи на цю трагедію, він також взяв участь у цій дискусії. Дуже важливо, щоб Франківськ дійсно змінювався і був гідним подвигу наших героїв. Ще раз наголошую, на жаль, трошки повернулася зима, тому дещо мусимо, цей тиждень будемо мати дещо таку температуру мінусову і дещо сніг передають, але я думаю, що весна все рівно наближається і наша перемога наближається, але для цього треба допомагати. Дякую всім. Все буде Україна, слава Україні!